Сьогодні ми завершуємо п'ятим відео блок граматики. Якщо ви не передивилися перше відео, то там буде про те, як представити себе, сказати, хто ви і що ви робите саме в момент мовлення. I am a teacher, I am sitting, I'm speaking to you. В другому відео це були дії, які ми кажемо загалом. Наприклад, I live in Kiev, I go to school and I teach English. В третьому відео ми розібрали з вами минулий час. І основним словом у нас було слово did, як старий дід, який знає дуже гарно минулий час. Четверте відео ми присвятили can, модальному дієслову про змогу. А ось сьогодні я вирішив розказати вам про майбутній час. Тут буде що подивитися і нульовикам, і професіоналам, бо деякі речі я сам нещодавно тільки вивчив. Для того, щоб утворити майбутній час, нам знадобиться пляшка зеленого кольору. Берете шматочок скла з розбитої пляшки, дивитесь крізь нього, і все стає зеленим. Але воно не зелене. Крізь фільтр світла ми маємо все зелене. Так і в англійській мові. Якщо я кажу I play ping pong very well, то моя дитинка, якій сьогодні виповнилось чотири рочки, мені скаже: я гратиму в теніс теж. Що їй треба? Їй треба взяти I play, додати цей шматочок скла, will, і утвориться майбутній час. I will play ping pong well. I go to school. I will go to school. При запитанні перелякалася will, побачила цей крючок, як клюка у пірата, і побіжала наперед. І ми кажемо Will you go to school? Will you play ping pong well? Якщо заперечення, то ви додаєте частку not. I will not go to school. I will not play ping pong. Коротенько можна сказати will not, won't. Не сплутайте зі словом хотіти. Дуже схоже звучить. Пропонують вам цукерку, і ви чуєте відповідь I won't. Що він сказав? Я хочу чи я не буду? Так ось, коли він скаже я не буду, то він скаже I won't take candy. Якщо він хоче сказати я хочу взяти цукерку, то буде звучати так: I want to take candy. Won't з заходом на У – це скорочене will not. Як ще можна висловити майбутній час? Через теперішній. Ви саме чуєте, що ви кажете? Через теперішній як це? We are celebrating birthday tomorrow. Так це ж continuous. Ми святкуємо начебто в момент мовлення.
Але що тут робить завтра? А хіба ми так не кажемо, якщо ми вже спланували, закупили все і мене запрошують кудись викладати англійську, я кажу: ні, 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 тільки не завтра. Бо завтра ми святкуємо день народження дитини. Ми святкуємо. Ми його вже святкуємо місяць тому в головах. Тому, якщо ваша дія запланована і ви вже маєте квитки на концерт, чи маєте візи проставлені в паспортах, то ви кажете не майбутній час, а ви кажете теперішній час, начебто в момент мовлення. On Friday we are going to the concert, що дослівно перекладається ми є йдучими на концерт, але ми йдемо в майбутньому. Ну і ще одна структура, яку треба згадати, коли ми кажемо gonna. Вона більш популярна, аніж will. Gonna дослівно перекладається я є йдучий. Але ви ніжками своїми фізичними нікуди не йдете. Ви йдете віртуальними ніжками. Якщо ви запланували прочитати книжку сьогодні ввечері, то ви кажете англійською мовою дослівно так. I am going to read a book. Не лякайтеся, що воно звучить «я йдучий читати книжку». Так, воно і є, що ви йдете, але ви в думках це вже бачите. Ви можете сказати I will read a book, I'm going to read a book, я збираюся прочитати книжку. Це нам легше сказати «збираюся», бо для американців, для англійців збиратися – це збирати речі, а ми збираємось думками, а вони йдуть віртуальними ніжками щось робити. I'm gonna buy a house. Я збираюся купити дім. What are you gonna do tonight? Що ти збираєшся робити сьогодні ввечері? Якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте, що це було щось нове для вас, з вас лайк. Не забудьте, що я формую групи маленькі, до п'яти чоловік, щоб детально вивчити англійську мову. Не вивчити, а думати англійською мовою. Ми проходимо теорію, потім її забуваємо і просто у вигляді тренінгу, як прокачуємо, як зараз модно казати, структури, що ви вже сприймаєте англійську серцем, не головою, а серцем. Пишіть ваші коментарі, що вас цікавить, і давайте вчитися разом. Пока!